Дуже часто стикаюся з людьми, які не можуть без того, щоб шліфанутися солоденьким після їжі. І знаєте, я була така сама. Я обожнюю солодке, і якщо поруч були булочки, шоколад чи печиво, вони легко заміняли мені основний прийом їжі або доповнювали основний. Але одного разу я помітила тренд, який популярний в Америці, це додавати солодкі фрукти до основної тарілки. Ну, наприклад, на сніданок поруч з яйцем чи кашею може лежати ананас, полуниця чи лохина. Спершу я думала, як це полуниця поруч із гречкою, але коли спробувала, зрозуміло, як круто поєднуються ці смаки. Як нутриціолог, який навчається в Лондонському коледжі натуропатичної медицини, можу сказати, у цього підходу є сенс. Наше піднебіння дійсно реагує на різні смаки. Якщо ви комбінуєте солоне, солодке та навіть трохи кислинки в одному прийомі їжі, ви отримуєте насичення і задоволення. Тому який мій лайфхак, я додаю трохи солодкого фрукту до основної тарілки, наприклад, лохину або шматочок яблука, і їм його в кінці. У роті залишається природний солодкий присмак, і мені вже не хочеться тягнутися за шоколадом чи печивом. Але, звісно, якщо ви маєте неналагоджені харчові звички або це просто ваш варіант впоратися зі стресом, то вам цей лайфхак не допоможе. Тому підпишіться на мене, я нутриціолог і буду радити різні.